17 серпня затримано і повідомлено про підозру 55-річній сумчанці за фактом незаконного обігу наркотичних засобів. За даними слідства, жінка працювала в магазині продавцем, при цьому реалізовувала не лише продукти харчування, а й наркотичний засіб канабіс. У ході слідства задокументовано два факти продажу наркотиків. Під час обшуку на робочому місці жінки поліцейські виявили 11 згортків з канабісом. Водночас за місцем проживання затриманої правоохоронці знайшли ще близько 9 кілограм речовини, схожої на канабіс, та близько 6 кілограм речовини, схожої на насіння рослини коноплі. Вилучені речовини передані на експертне дослідження. Наразі жінку затримано у порядку статті 208 КПК України. Вирішується питання щодо обрання їй запобіжного заходу.
Нещодавно на подвір'ї Шосткінської школи номер 1 з'явилися малюнки на патріотичну тематику. Нині паркан хокейного поля прикрашають яскраві зображення, в яких можна розпізнати символічні образи української культури. Ініціювали мистецьку акцію учні різних класів. Також вони побували в ролі художників та втілили задуми на імпровізованому полотні.
Оскільки наша країна зараз переживає складний час, хотілося б надихнути багатьох людей на патріотичний дух і, ну, підтримати нашу країну.
Ця пташка означає мир і Україну, яка прагне бути вільною і ніколи не воювати.
Соняшник уособлює домівку батьківщину. І як соняхи повертають свої голівки до сонця, так і думки людини линуть додому.
Мій малюнок "Вільна". Він мені дуже подобається. Він свідчить про те, що наша країна свободна та незалежна.
Вісім юних митців під керівництвом вчителів проявили свої творчі здібності. Так учні самостійно обрали теми малюнків, створили ескізи, дослідили символічні сенси зображень. Вперше спробували малювати не на аркуші паперу в альбомі, а на великій площині просто неба.
Всі ми віримо у перемогу нашої країни. Цим ми хотіли підтримати співвітчизників, показати моральну допомогу та любов кожного українця до нашої України.
Такі акції згуртовують дитячий колектив та допомагають провести час із користю. Діти отримали велике задоволення від процесу, каже заступниця директора з виховної роботи.
І справа не лише в тому, що наше подвір'я набуло такого естетичного вигляду. Головне те, що діти мали можливість втілити свою спільну мрію, спільну мрію всього нашого народу.
Це, звичайно, якомога швидше настання миру в нашій державі. Ми започаткували ще один проєкт «Україна незалежна», метою якої є оздобити, тобто створити такий невеликий мурал.
На ініціативу керівництва школи відгукнулась випускниця закладу Юлія Остапенко, яка свого часу закінчила також Шосткинську школу мистецтв, розповідає Інна Анатоліївна.
Чому саме петриківський розпис? Наша нація надзвичайно має багату і неоціненну культурну спадщину. І саме про її самобутність ми маємо сьогодні говорити всьому світу. І, звичайно, молодь має знати спадок, який ми отримали від наших пращурів, його поширювати, вивчати, досліджувати. Але наш проєкт ще триває. І сподіваюся, що до знаменної дати 24 серпня ми вас зможемо ще здивувати і порадувати.
Протягом останнього часу великий стінопис з'явився на території Шосткінського фахового коледжу імені Івана Кожедуба. Робота має назву «Україна – наш дім». Її було урочисто представлено 4 липня цього року. Також під час акції з благоустрою «Екошостка» було оздоблено подвір'я школи номер 12. Одну зі стін будівлі прикрасили барвистим квітником, а іншу присвятили героїчному псу Патрону. Різнокольорові арт-об'єкти з'явилися цього літа біля Шосткінської школи мистецтв.
В самих розписах підібрали такі символи та елементи розпису, які би асоціативно нагадували мистецтво. Ось музичне та художнє. Ось, і відтворились якісь фантастичні образи, навіть неочікувано для самих нас. І нам це дуже сподобалось, бо кожна людина, хто проходить повз, вона бачить своє.
Сама ідея розписати вазони на подвір'ї виникла у старшого викладача школи мистецтв Лариси Миколаївни Логвин під час підготовки до творчої акції на підтримку ЗСУ. Згодом ініціативу підхопили колеги та учні.
Створення ескізів займало досить багато часу для того, щоб продумати, порадувати містян, гостей нашого міста, для того, щоб підняти настрій, скажімо, у такий складний час.
В цих клумбах ми зашифрували символи. Тут у нас така муза, яка дає напрямок до школи, вказує там абревіатура школи. І ми намалювали птаха, який несе на своїх крилах дітей. Коли взимку буде місто погружатися вже в такі зимові фарби, сіри, вони будуть таким яскравим акцентом на фоні зимового пейзажу.
Найближчим часом планується створення нового муралу, повідомила на своїй сторінці у Фейсбук директорка Шосткінської гімназії Юлія Мороз. Наразі триває голосування на обрання сюжету майбутнього стінопису.
Кілька днів тому знайомі хлопці попросили допомогти у придбанні одноразових душів для військових. Вони віддають власні гроші, просто треба замовити, отримати і їм передати. І от подумала, що якось так незручно брати кошти в тих, від кого залежить наш спокій. Ціна питання – 1650 гривень плюс доставка 90 гривень. Не можу і вас просити скинутись, але пропоную бажаючим придбати своїх ляльок. Вартість на ваш розсуд, але у межах розумного. Такий пост 2 дні тому з'явився на фейсбук-сторінці місцевої майстрині Юлії Попової. Шосткинка запропонувала небайдужим містянам придбати її незрівняні вироби, аби виручені гроші потім витратити на придбання провізії для наших бійців. Побачивши запропонованих лялечок, я теж не змогла стриматися. Коливань не було. Треба брати саме цю чудову, зворушливу пару. До речі, як виявилося, у майстрині безліч чарівних і неповторних екземплярів, на які без розчулення дивитися неможливо. Юля згадує, як вирішила займатися лялькарством 4 роки тому.
У мене два хлопчики, і якось так серед хлопчачих іграшок, мабуть, захотілося чогось дівчачого трішки. І першу ляльку я зробила племінниці на день народження. Це була така найпростіша лялька з крапочками замість очей. З інтернету повністю була викройка, матеріали там придбані, взуття. Ну і так от вона вийшла така цікавенька, мені сподобалась.
Далі почалися більш дорогі матеріали, інші техніки. І процес затягнув настільки, що зайняв весь вільний час майстрині. Не дивлячись на те, що створення ляльок потребує неабиякої витримки і посидючості, пані Юлія за такою роботою відпочиває, хоч часто приходиться творити вночі або ж на вихідних.
Робиться об'ява, що мама сьогодні робить ляльку, все, не турбувати. І вони там <laughs> на подножному кормі. Все шию і взуття роблю, все-все-все. Із того, що придбається, це тільки такі аксесуари, типу як рушниця або ці смартфони, грошики. Ну, оце те, що придбається. Все інше це зроблене з нуля, так.
В середньому на одну ляльку витрачається зо 2 тижні. У випадку підвищеної терміновості таку чудесну роботу можна довести до досконалості за 3-4 дні. Але під час процесу виникають свої нюанси, розповідає майстриня. Наприклад, шерсть із кіз, яку доводиться замовляти з-за кордону, має специфічні властивості, адже вона не оброблена, стрижена з живої тварини.
Ти сходять з дому, бо кажуть, це газова атака. Ну, її треба ще там мити довго, потім двічі вичісувати, прочісувати, фарбувати. Мені подобається.
Клас.
Колись такого сміття така краса виходить, цікаво, такий процес.
Да, ну, краса, конечно.
Роблячи ляльок, пані Юлія опанувала і професію дизайнера, адже одягти своїх красунь і красенів треба також постаратися.
Часто костюми придумуються, от або тканина якась попадеться в руки, от просто попадеться тканина, і воно вже якось, я вже не думаю про неї, але от воно вже десь там само собі на задворках мозку, воно там збирає, я вже хожу і шукаю певний відтінок. А в нашому маленькому містечку це взагалі може бути проблема. Я, якщо щось хочу, я нічим не заміню. Я можу 3 місяці шукати той відтінок, що мені треба.
З приходом війни процес виробництва улюблених ляльок зазнав деяких змін, адже змінилися не тільки обставини, а й свідомість, каже майстриня.
Коли війна розпочалася, перші, я не знаю, місяці зо два, мабуть, взагалі нічого не робилося, і машинка була схована. Треба було перемикати мозок і ну, захотілося щось таке вже, з одного боку і українське, а з іншого боку не хотілося, щоб ці кукли, щоб ці ляльки були такі моторошні, ну, такі, як настрій. Попалась мені рушниця до рук, отака, і якось так відразу образ виник у голові, що це має бути красива, ну, красива Україна, але яка вимушена вдягнутися у камуфляж і взяти в руки зброю. Друга, це захотілося вже теж таких в наших українських кольорах. Така сучасна більше, така більше, можна сказати, така, як буде Україна, коли прийде перемога.
Якщо до лютого ляльки з'являлися на цей світ, аби прикрашати інтер'єр і піднімати настрій, то зараз виконують особливу місію. Вже двічі пані Юлія віддавала свої шедеври на аукціони у підтримку ЗСУ.
Дівчата оголошували збір коштів, а з коштами зараз не дуже, скажімо прямо. Те, що я їх віддаю, це одне. Я для себе роблю добру справу, я знаю, що я таким чином, хтось їх придбає і кошти підуть на допомогу хлопцям на ЗСУ. Але тут ще є інша сторона медалі. Людина, яка придбає, вона не просто витратить кошти на якусь цяцянку і буде нею гратися, чи там вона буде в серванті стояти. А людина також, ну, вкладається в те, щоб допомогти ЗСУ. Ну, мені здається, це якось, ну, вже тут якби дві людини залучаються до того процесу, і майстер, і той, хто купив.
Тримаючи в руках таку красу, навіть складно уявити, наскільки кропітка і непроста робота стоїть за створенням однієї ляльки. Проте зовсім не складно усвідомити, які неймовірно позитивні емоції викликає така милота. А ще більш приємно, що ексклюзивні вироби шосткинської майстрині приносять користь нашим захисникам і наближають перемогу України.
З давніх давен наприкінці літа після Іллі у Сумській та Чернігівській областях наставав час жнив, що тривав приблизно до 29 серпня, третього Спаса. Незмінним ритуалом під час збору врожаю були зажинки, що означали зажинання першого снопа. Зазвичай це доручали одруженій жінці, так званій берегині роду. Керівниця гуртка станції юних натуралістів розповідає, що для українців це було справжнє свято. Приходили споглядати на обжинки родинами.
Жіночки брали серпи, і було дуже мені красиво, як жінка йде, гарно одягнена і так серп несе. А як це береться правою рукою і жнеться, а тоді складається в снопи.
Окрім серпа, українці під час збирання врожаю користувалися ціпком та іншими знаряддями праці, що представлені у музеї світлиці Шосткинської СЮН.
Вона коса називається, ну їх там є два вида, так? Що коли косили, це більш косили не жінки, а чоловіки, то щоб жито не так ж руками беремо, коли серпом, а то, щоб падало рівнесенько.
Перший сніп господиня приносила додому та ставила на покуття під іконами. Згодом його обмолочували і отримані зерна святили у церкві. Пізніше їх змішували з насінням. Вихованки СЮН розповідають, що важливо дізнаватися про стародавні звичаї українців.
Якби я дійсно збирала врожай, то я цим займалася однозначно.
Після традиційних зажинок наші предки святкували закінчення жнив – обжинки. Українці вірили, що ця традиція гарантуватиме майбутній багатий врожай. В останній день збирання жнив під народні пісні в'язали останній сніп. На станції юнатів теж створили такого дідуха, який має символічне оздоблення.
Снопи прикрашали квітками, калиною, зав'язували стрічки та урочисто заносили до хати.
Крім дідуха, українці робили спасову бороду, що складалася з кількох незжатих стебел. Поміж них розпушували кінчиком серпа землю і засівали її зерном з трьох колосків. Ця прикраса стояла доти, доки господарі не сіяли озимину.
Я знаю, нас завжди нам казали вчителі історії, вчителі української літератури, що наші пращури завжди робили обряди, коли були жниви, коли садили, і це завжди було їхньою культурою.
Звісно ж, сюнівці під керівництвом Раїси Левдік також створили спасову бороду, яку раніше називали бородою Перуна та дідовою бородою, нагадуючи про минулих богів. Справді, стародавні звичаї роблять нас ближчими до предків. Допоки ми шануватимемо нашу українську культуру та звичаї, буде і сама Україна.